В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. В Івано-Франківську горів заклад доставки їжі. Калуський район. Вогонь забрав життя двох людей. Косівщина. Під час гасіння пожежі в будинку знайшли тіло. В Заболотівській громаді чоловік зарізав жінку. На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмували п'ятеро людей. В автопригоді на Івано-Франківщині загинув мотоцикліст. Рятувальники знайшли підлітків, які заблукали у горах. двадцять другого жовтня на лінію сто один поступило повідомлення про те, що на вулиці Промисловій в Івано-Франківську виникла пожежа крівлі одноповерхової будівлі закладу доставки їжі. Детальніше Христина Перцович, речниця Де Ес Ен Ес.
Рятувальники, прибувши до місця виклику, оперативно ліквідували пожежу одноповерхової будівлі на, на площі приблизно чотириста метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося великим пожежним навантаженням, а саме наявністю великої кількості горючих матеріалів. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула в момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Від знищення вогнем вдалося врятувати будівлю, майно, яке там знаходилося. До ліквідації даної пожежі було залучено сорок два рятувальники та дванадцять одиниць техніки. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав, причину наразі встановлюють фахівці.
В ніч на двадцять друге жовтня в селі Нижній Струтинь Рожнятівської громади Калуського району сталася смертельна пожежа. О другій двадцять п'ять рятувальники отримали повідомлення про займання в приватному житловому будинку. Сусіди помітили займання та зателефонували на лінію сто один. На місце оперативно приїхали вогнеборці, які встановили, що горять речі домашнього вжитку в одній із кімнат. Незважаючи на невелику площу займання лише п'ять квадратних метрів, сильне задимлення призвело до загибелі двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого та п'ятдесят шостого років народжень. Їхні тіла знайшли рятувальники у задимленому приміщенні. Найбільш ймовірно, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння з боку загиблих. двадцятого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять шість на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Вербовець Косівського району. До місця направили місцевих рятувальників та вогнеборців з Кутів. На момент прибуття рятувальників одноповерховий житловий будинок з надбудованою мансардою був повністю охоплений вогнем. Площа пожежі складала сто п'ятдесят метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат рятувальники знайшли тіло чоловіка сімдесят другого року народження. До ліквідації пожежі залучали дев'ять осіб та дві одиниці техніки. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння загиблого.
Конфлікт між нетверезими співмешканцями виник у селі Троїця Заболотівської територіальної громади. Жінка отримала тяжкі травми, від яких померла. Зловмисника, причетного до цього злочину, затримали.
двадцятого жовтня до снятинських поліцейських надійшло повідомлення від медиків про констатацію смерті тридцятишестирічної жінки. Потерпіла мала ножові поранення. Як з'ясували правоохоронці, до травмування жінки причетний тридцятичотирирічний місцевий мешканець. У помешканні потерпіла разом зі своїм співмешканцем розпивала спиртні напої. Під час застілля між захмелілою парою виник словесний конфлікт, під час якого фігурант взяв до рук кухонного ножа та завдав ряд ударів у область стегна жінки. Надалі жінка від отриманих травм померла. Фігуранта правоохоронці затримали за місцем проживання. Його дії кваліфікували за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Невдовзі затриманому повідомлять про підозру, а судом буде обрано запобіжний захід. За скоєння такого злочину чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.
На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмовано п'ятеро людей, з яких троє неповнолітніх. Слідчі розпочали розслідування. Дорожньо-транспортні пригоди стались в Татарові, Калуші та Делятині.
Перша автопригода трапилась двадцять першого жовтня у селі Татарів. Відомо, що п'ятнадцятирічний мотоцикліст на регульованому перехресті здійснив маневр повороту, не надавши перевагу в русі автомобілю Nissan X-Trail, який рухався йому назустріч. Останнім керував мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди шістнадцятирічний пасажир та керманич мотоцикла отримали травми, їх доставлено до лікувального закладу. Цього ж дня у Калуші мала місце автопригода з травмованим мотоциклістом. На місці Д Т П слідчі з'ясували, що сорокарічний керманич легковика Ford Focus на нерегульованому перехресті здійснив поворот, не надавши перевагу русі мотоциклісту. Опісля допустив зіткнення з ним. Керманич мотоцикла дві тисячі восьмого року народження, мешканець Калуської громади, отримав травми, його госпіталізовано до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. А у Делятині шістдесятип'ятирічний мешканець Яремчі, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, проявив неуважність та погодні умови і як наслідок допустив наїзд на двох жінок-пішоходів. Вони переходили дорогу по пішохідному переході. У результаті автопригоди потерпілих тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого років народження доставлено до лікарні. Вони мешканки Надвірнянського та Косівського районів. У всіх випадках керманичі тверезі.
Автопригода за участю вантажівки та мотоцикла трапилась двадцятого жовтня близько сімнадцятої двадцять між населеними пунктами Креховичі та Оболоня, що в Брошнів-Осадській громаді. Як з'ясували поліцейські, на місці тридцятирічний водій вантажного автомобіля «Рено Магнум», мешканець Долинської громади, при виїзді із польової дороги на головну автодорогу допустив зіткнення із мотоциклістом. Останнім керував двадцятисемирічний житель Івано-Франківської громади. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Керманич вантажівки тверезий. За цим фактом розслідується кримінальне провадження.
Не спонсоруйте шахраїв. Поліція Прикарпаття нагадує мешканцям прості правила, які допоможуть берегти заощадження від аферистів. Шахраї вдаються до всіх можливих способів, щоб видурити у добрих та довірливих громадян кошти. Зокрема, на електронні адреси представників бізнесу почали надходити фейкові листи з проханням допомогти одній із військових бригад з придбанням обладнання. Поліція Прикарпаття закликає донатити з розумом та обов'язково перевіряти інформацію в мережі. Шахраї, що маскуються під виглядом волонтерів, чи використовують сотні фейкових благодійних сайтів, які начебто обіцяють грошову допомогу, чи надсилають кореспонденцію з неправдивою інформацією про збір коштів у бажанні заволодіти чужими коштами, пройдисвіти вдаються до різноманітних комбінацій. Утім, розпізнати та вберегти гроші можна. Варто проявити пильність та дотримуватися інформаційної гігієни. Допомагати під час війни необхідно, однак слід це робити з розумом. Тому поліція застерігає. Дослідіть організації, яким ви б хотіли задонатити кошти. Зверніть увагу на сайт організації чи соціальні мережі, чи є там фото звітності або ж самий звіт з витратами коштів. Перевіряйте реєстраційні документи організації, чи вони є взагалі. Перевіряйте правильність адреси сайту та інтерфейс. Переконайтеся, на що будуть спрямовані кошти. Пам'ятайте, що тих людей, які поширюють інформацію про можливості для пожертвування коштів, ви маєте знати та бути впевненими в їх репутації та надійності. Також важливо особисто сконтактувати з цією людиною через альтернативний месенджер та зателефонувати йому, щоб пересвідчитись, що саме ця людина збирає кошти, чи часом її сторінку не зламано. Не вводьте персональних даних на веб-сайті організації. Йдеться про банківські дані та особисті дані, про ваше місце перебування та прізвище. Не відкривайте листів або повідомлень у месенджерах від незнайомих людей, які відправляють посилання з проханням переказати кошти на благодійність. Не піддавайтеся емоціям, хоча це й складно зробити під час війни, але для того, щоб точно зробити добру справу, яка принесе користь, потрібно думати раціонально. Тож не спонсоруйте шахраїв, бережіть себе та свої гроші.
На лінію сто один поступило повідомлення про те, що дві туристки дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років народжень в районі бази Заросляк, а саме гори Данциш, втратили орієнтування та заблукали. Зв'язок з дівчатами підтримувався, тому вдалося одразу встановити координати. Для проведення пошуково-рятувальних робіт виїжджали ворохтянські рятувальники, які знайшли заблукалих мешканок Ковеля та провели їх до бази Заросляк, де вони залишились на ночівлю. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.